Доброго ранку, мої красуні та красунчики! Сьогодні, нарешті, ранкова кава або чайочок. Хто ще зранку нічого не пив, то я вас запрошую. Я вже зранку попила кавусі, це в мене, звичайно, ритуал. А зараз я дістала ось такий свій чудовий набір з маками і вирішила заварити собі чаю фруктового. Сьогодні у рубриці «Ранкова кава» я хочу з вами протестувати разом ось такі вже нашумівші філлери від L'ador. Це корейський бренд. В мене їх дві штучки. Один я купувала сама, інший мені приходив у подаруночок від Віки, за що їй велике дякую. Потім я хочу також розповісти вам, чим зараз користуюся, що наношу на своє волосся. От прям вийшла з душу і давайте все по порядку буду розповідати, а потім ми з вами нанесемо ті філери, розберемося з ними, ну і все так по порядку. Але я ще хочу нанести ось такий блиск. Ви, я думаю, бачили моє відео з новиночками моїми від Patricia Ledo. Це в мене відтінок 04. Мені здається, що це буде самий популярний відтінок. Він такий гарний, з такими переливами. Дуже добре зволожує губи. І я взагалі задоволена і тішуся, що це український бренд робить таку красу неймовірно. На сонечко. Між іншим, у нас сьогодні дуже сонячна погода. Знімаю тут біля віконечка. Гарно світить сонечко, зараз я вам покажу. От подивіться, яка краса, яке небо. Ну, це неймовірно. Хоча, знаєте, вже рік, як в нас іде війна, і ми вижили. Ми хочемо миру, ми хочемо нашої перемоги. І ми повинні себе мотивувати, не падати духом. Ми пройшли цей шлях, ми вже рік на тому тернистому, болючому, колючому шляху до нашої перемоги. Так що давайте ще разочок сорбну чайочку і розкажу вам, що я зараз перейшла на такий доволі таки давно нашумівший також кучерявий метод. Що я для цього використовую? От заходжу я в душ і змочую своє волосся водою. І використовую зараз ось такий скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Це наш український бренд Top Beauty. Ось так він виглядає. Він дуже Має приємний аромат. Він на вигляд такий, мені здається, як якась як кашка перлова, але він насправді дуже має приємний аромат. Я не можу сказати, що тут є, знаєте, мигдаль виражений, то в поєднанні, наприклад, тут написано з ментолом, то дуже таки приємно. От я вже використовувала цей скраб два рази. Що хочу сказати, тут є часточки, вони дрібні, вони не залишаються в шкірі голови чи там на волосі, вони дуже добре змиваються. Мені здається, що цей скраб, коли наносиш і втираєш в шкіру голови, то він трошечки якби піниться так. Ну, небагато, це і потрібно його небагато, він добре розноситься. Я такими масуючими, значить, рухами розмасовую, розмасовую шкіру голови, роблю такий масаж і потім змиваю. Змивається це все дуже добре. Волосся стає таким на відчуття, знаєте, як чистим, тобто добре промитим, навіть не то, що я там волосся мию, а сама шкіра голови відчувається. Можливо, це за рахунок того ментолу. Ну, я не відчуваю якогось там, знаєте, такого прохолоди чи холодку, ні, такого немає. Але відчувається, що шкіра голови чиста. Волосся моє заплутане, дуже таке заплутане, воно мене хвилясте, кучеряве. З дитинства від природи, ну ви це можете бачити, <laughs> є пушок, це вже тішить, що волосся все ж таки росте, і ті всі засоби, якими я користуюся, вони все-таки дають якісь результати. Промиваєте будь-яким шампунем, який вам подобається, підходить, також наносите маску чи бальзам, і я такими жмякаючими рухами так наношу цю маску, так жмякаю, жмякаю це волосся, і потім змиваю це все. От, і на тому все. Тобто я більш нічого такого не наношу, все. Ніяких в мене зараз кондиціонерів, двохфазних засобів для волосся немає. Але в мене є ось така олійка від Bebak, вона йде кератинова. Тут також об'єм дуже такий хороший, 100 мл. Це турки виготовляють, колись брала у UNICE, тепер, по-моєму, вони у LIVESTA є. От скільки в мене її залишилось, її потрібно небагато. І я часом, от коли знімаю тюрбан з волосся, також отак вниз голову і такими жмякуючими рухами наношу цю олійку. Перед тим набираю її на долоню, отак роблю, розтираю трошки, щоб вона мала температуру мого тіла, так, ця олійка, і такими жмякуючими рухами наношу це все отак на кінчики, не на по всій довжині, а тільки на кінчики, так жмякаю, жмакаю. Потім беру оцей такий в мене є, як правильно називається, брашер. От, і ось такими просто такими от масуючими рухами підсушую саме коріння і шкіру голови. По всій довжині я його не сушу, тільки ось таким от рухом. От, і на тому все, воно потім у мене підсихає і так далі. Ну, давайте будемо переходити до самих філерів. Я буду брати ось цей, що купувала я, а цей піде в запас. Я тут собі, бачите, блогер написала, <laughs> на чому що було під рукою, бо вже реально в мене сьогодні треба буде зараз бігти за донечкою в школу забрати після уроків, і потім біжу ще на майстер-клас. Сьогодні, між іншим, останній день. І в суботу буде в нас вже таке відкриття такої невеличкої виставки і підсумків проведення мого майстер-класу. Так, ще раз покажу, хто не бачив, як він виглядає. Значить, нам цей вміст ампули потрібно змішати з холодною водою у пропорції 1 до 1. Давайте вже нарешті розкривати. Ось так він просто розкручується. У мене є тут такий салатник. Я більш нічого геніальнішого не могла придумати, як <laughs> паличка для шашлику. Ну, нехай буде. Коротше, беру я цей салатник, виливаю, воно таке, як водичка, виливаю. Тут ще зазначено, що використовувати потрібно тільки керамічну ємність, тобто для цього засобу. Так, вилила. Ну, таке. Якимсь мені спиртиком запахло. Добре. А тепер в мене тут теж підготовлене горнятко з водою. Написано, що потрібно, так, холодна вода. Я наливаю в цю же ж штучку ось цей засіб, тому що треба один до одного. Так, наливаю я сюди. Все. І потрібно нам перемішати це все до однорідної маси, густої однорідної маси. Між іншим, так, бачите, йде якась, відбувається якесь таке, я не знаю, чи вам буде видно, тут все таке прозоре, повірте мені на слово. Варю зранку кашку. Значить, до густої однорідної маси. Я не знаю, скільки це треба буде зараз перемішувати, але воно мені от починає пінитися. О, тепер почало приємно пахнути, ніби цей спирт вивітрився. Ну, зараз побачимо. Я вже зняла тюрбан. Одним словом, я це все розмішала. Вийшла в мене ось така консистенція. Я буду, ну таке, бачите, якби густеньке, але піддатливе. Потрібно нанести по всій довжині волосся. Написано Потрібно потім ще одягти шапочку і підігріти феном 5 хвилин. І потім, коли ми вже підігріємо це феном 5 хвилин, ще походити від 20 до 60 хвилин. Тобто цілу годину можна з тим ходити. У мене години немає. Зараз ми, верніше я, буду наносити це ось так по всій довжині волосся. Найбільше буду кінчикам приділяти увагу. Між іншим, дуже гарний аромат у даного філеру. Я думала, що на початку він був не такий приємний. Ви знаєте, нанесла я цей засіб по всій довжині волосся. Ось так зараз воно в мене виглядає. Воно ніби таке дуже добре налаковане. Тут яскраво виражений аромат. Аромат такий, ніби ти заходиш в салон, перукарню, і там, знаєте, оце все, там і фарбування, і лаки, і то все, всякі засоби. Отакий аромат доволі тут такий насичений. Хто не любить яскраво виражених ароматів, то навіть не дивіться в цю сторону, але він мене не відштовхує, цей аромат, тобто він має місце бути. Старалася нанести на всю, звичайно, довжину. Ну, самі бачите, як в мене волосся відреагувало. Тобто воно таке в мене, от таке воно в мене є, кучеряве. От і що хочу сказати, що тепер я вдягну ось цей тюрбан і посушу, звичайно, феном на протязі 5 хвилин. І так, 5 хвилин волосся я під шапочкою посушила. Тепер нам потрібно це все ще тримати від 20 до 60 хвилин, тобто до години. Як я вже сказала, в мене стільки часу немає, я буду тримати мінімально 20 хвилин. За той час я хочу, бо нам пізніше треба буде ще змити це все теплою водою і, ну, звичайно, підсушити. Таку процедуру рекомендують робити один раз в тиждень, або тоді, коли вам потрібно, щоб ваше волосся виглядало таким вау-вау-вау. Ну, подивимося, що цей засіб зробить з моїм волоссям. Його тестую я вперше. Звичайно, зараз, поки 20 хвилин ще мине, я хочу нанести маску для обличчя, все ж таки хочеться, я його ніби добре очистила, нанесу маску і покажу вам ще засіб, який я для себе відкрила новенький.
Маски я рекомендувати вам не буду, тому що в мене тут ще її залишки. Хочеться даний бренд вже вивести зі своєї колекції. Сама маска непогана, але російські бренди ми вже не підтримуємо давно. Все, що в мене завалялося, я використовувати хочу по максимуму. Ось таким чином виглядає масочка. Ну що ж, чекаю 20 хвилин, змиваю масочку і повертаюся до вас. Ще поки моя маска на обличчі, хочу вам розповісти більш детальніше про ось такий гель для душу від нашого українського бренду Mr. Scrubber Bandera Smoothie, концентрований гель для душу з активованим вугіллям, чорний, як наша лють. Такий засіб ви можете купити на сайті в Mr. Scrubber або бачила також їх на мейкапі. Ось так в мене його вже є. Я використовую раз його, напевно, уже четвертий, а то й п'ятий. Він має цей засіб, отак він відкривається. От, і можна, звичайно, його і так розкрутити. Така пляшечка. Він має доволі таки нейтральний, приємний, легкий аромат, квітковий. Сам він йде чорного кольору. Я не знаю, чи вам там буде його щось видно. І він має в собі такий невеличкий шимер. Але цей шимер абсолютно, він такий, типу, як блискучий, не відчувається ніяк абсолютно на вашому тілі чи на мочалці, яку ви використовуєте. Мочалка? Губка. Губка. От, тому він так гарно все піниться, нейтральний, приємний, шкіру мою не сушить. Єдине мене, <laughs> знаєте, я коли глянула на його ціну, тут об'єм, в принципі, невеликий, по-моєму, 150 мл. Знаєте, небюджетна, як на мою думку, ціна в районі 100 гривень даний гель коштує. Щоб щось такого, знаєте, особливого, вау, я отримала, то ні. Звичайний гель для душу з приємним ніжним ароматом, ну і на тому, якби все. От. І покажу вам, я вийшла з душу, нанесла я одразу на своє таке розпарене гаряче тіло ось цей парфум. Це також моя новинка недавня. В Patricia Ledo Magnetic Parfum. Це з лімітованої колекції. Ви знаєте, настільки мені цей аромат сподобався, і я коли монтувала відео, зайшла на сайт, щоб написати вам, вставити вам картинку з нотами. <laughs> Я там прочитала, що там входять ноти якісь цитрусові, юзу і так далі, тобто там якісь є лимончики.
А я тут відчуваю от справді листя фіалки з такою гірчинкою. Можливо, якщо з цитрусів, то тут входить все ж таки цей лимон юзу, і він має такий приємний аромат. Можливо, навіть бергамот якийсь я тут відчуваю, але щоб зразу я так от сказала, що тут цитруси, то мені ні, тут якийсь більш квітковий він, і от, власне, чомусь от листя фіалки з такою гірчинкою він тут має присутність таку, але він дуже приємний, він якийсь такий манкий. Ну, ви можете бачити, що я вже ж ним користуюся, скільки я вже його на себе налила. Хороший об'єм, і я вже писала, що писала дівчата, що це якась аналогова парфумерія. Ну, дуже, дуже він мені приємний, прям хочеться ним так от поливатися. І з задоволенням, звичайно ж, користуюся даним ароматом. От, і я для себе взагалі ще відкрила одну штуку, це ось цей тонік від Талії. Він у мене стояв-стояв, поки я не закінчила тонік від Фармасі, я вирішила собі зробити якийсь такий мінімум, що використовую, значить, поки не закінчиться від Фармасі, бо там він вже з термінами був, то іншого відкривати не буду. Відкрила цей тонік, боже, наскільки тут приємний в нього аромат, ви собі просто не уявляєте. Це смачно, це якась просто жуйка. І прям така смачна, фруктова. Це, якщо це грейпфрукт, вітамін С, вітамін Е. Боже, це просто насичений аромат, він мені дуже сподобався. Аж от слюні, знаєте, виділяються, течуть. Тут йде алантоїн, і вітамін С, і вітамін Е. 250 мл об'єм. Якщо мені цей тонік від Талії закінчиться, я обов'язково хочу спробувати. У мене зараз і пінка така для вмивання, я, правда, я ще її не відкривала, тому що тільки закінчила один гель для вмивання. От то так само буду, маю надію, що тут буде такий аромат. Ну, тоніка просто шикарний аромат, він насичений, він фруктовий, він такий вибуховий. Весна-літо це буде, напевно, один з must-have моїх. От, тому, бачите, я вже трошки таки користуюся, бо він мені справді подобається. Липкості ніякої на моєму обличчі не залишає, між іншим, як інші тоніки. От, я просто задоволена тим тоніком. Ну що ж, іду я змивати масочку, йду я, напевно, змивати із волосся ось цей філер і повертаюся до вас з результатами.
І так, як ви вже можете бачити, я вже змила філер з волосся. Що хочу сказати, коли я його змивала, вода була така трошечки мильна, але волосся на дотик таке гладке, ніби шовковисте, приємний аромат тримається. От і, ну, я не знаю, як вам камера передасть, <laughs> повірте мені на слово, волосся таке приємне. Я хочу взяти, звичайно ж, свій старенький фен і ось цю насадку, і будемо сушити з вами волосся. Ви просто подивіться, який об'єм <laughs> зробив мені цей брашер, я не знаю. Волосся гладке на дотик, воно вже не є таке, знаєте, в мене покручене. Я б сказала, що цей філер навіть трошки видовжує волосся, тобто, якщо воно у вас хвилясте, то от таким чином воно <laughs> виглядає. Ну, звичайно, я ще зараз візьму свою олійку, щоб трошечки ось тут прибрати хвилястість, трошечки тут от на кінчики. От, але загалом філер мені сподобався, і на дотик волосся таке, знаєте, гладке, розсипчасте. Ну, мені ефект сподобався. Можливо, якби я зараз там, наприклад, його якось почала вирівнювати, як я робила багато років, я вирівнювала своє волосся, мені не подобалася ця пухнастість і хвилястість, але часи змінилися, і все ж таки я тепер віддаю перевагу більш такому своєму кучерявому методу, вже, знаєте, звиклася з тим, що воно в мене постійно кучеряве, десь підкручується. Так що філер мені сподобався, попробуйте. Часто бачу в Єві акції на дані філери, можна також на мейкапі замовити собі. Так що я думаю, що він вартує уваги хоча б один раз спробувати і пізніше вже собі якісь висновки зробити. Ну що ж, я вам, дорогенькі, дякую за перегляд. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, якщо вам дане відео сподобалося. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте мене, будь ласка, а також і коментарем. Я буду вам дуже вдячна. Пишіть, що з того всього пробували ви, що вам сподобалось, що підійшло.
Я не є якийсь там, знаєте, великий спеціаліст, я просто любитель. Як правильно сказати? Мені подобається тестувати косметику, мені подобається тестувати парфумерію, мені подобається тестувати, звичайно ж, догляд, пробувати якісь, звичайно ж, і новинки, і старинки, і те, що ви мені рекомендуєте, я прислухаюся завжди до вас. Будьте мені всі здорові, бережіть себе та своїх близьких, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео.